На імпланті найкращим буде в плані протезування це коронка з диоксиду цирконія. Тому ми бачимо декілька етапів, які ми повинні пройти, як імплант встановлений. Спочатку ми викручуємо формувач ясна і бачимо, яка гарна естетична слизова навколо майбутнього зубу і шахта імпланту так звана. Після того, як ми бачимо гарну естетичну слизову, ми встановлюємо, знімаємо відбитки та встановлюємо, прикручуємо короночку з шахтою під гвинтик, тому що це гвинтова фіксація коронки. Після цього ми закриваємо шахту гвинта і бачимо естетичний зубчик. Але гвинтова фіксація допомагає нам зробити так, щоб не було залишків цементу, щоб була естетична і якісна реставрація, естетична якісна коронка навколо здорових та естетичних ясен. Тому, кому потрібно, приходьте на консультацію, і ми встановимо імплантат та зробимо протезування. Стоматологія місто Запоріжжя. Ми завжди працюємо для вас.